Так, ось така у нас скважина. Там каналізацію скоро будуть підключати. Треба буде якось ховати. Такий вид із спальні. Йдемо далі. Тут санвузол, трап для душу, тут плитку потрібно покласти, і тепла підлога, і все. Так, потім місце для одягу, тут буде шафа вбудована. Основна кімната. Ось там буде камін, тут диванчик кутовий, тут буде столик. І тут така невеличка кухня. І Сашина кімната. Тут буде диванчик маленький, тут стіл робочий і вихід на терасу. Ось така у нього. Поки що такий вид, це все буде перепилюватися на дрова і складатися скоро. Ось так тут зараз гарно. І пішли на терасу. Скоро заберуть вагончик, бо вони відразу не змогли, бо йшов дощ і дорогу розмило. І зараз ось така тераса у нас велика. Тут також з цієї кімнати є вихід. Ось так. Ой. Поки що я дуже задоволена. Але ось, наприклад, тут у нас має бути камін. І вони привезли ось такі огнеупорні плити, але вони виглядають дуже disgusting. І Саша сказав, щоб їх не ставили. Вони такі, як, я не знаю, з якогось каменю, коротше. Виглядають дуже страшно, і ми будемо думати щось інше. Можливо, там плиточку повісимо, поцепимо, а можливо, просто купимо вогнетривке скло і, типу, поставимо ось так. І буде просто таке місце біля каміна. Бо це, ну, просто жесть. <laughs> Що це за гіпсокартонна фігня якась? Ну, коротше, поки так. Ось такий вид на ліс і на стовп.
Це все також буде закопуватися. Це електрику так поки кинули до будинка, коли підводили. Але це все треба закопати, щоб все було красиво. Отак. Так, знімаю ще зовні. Ось так у нас тут це типу центральний вхід. Буде козирьок невеличкий, буде ще світло при вході і нормальні сходи. Оце такі тимчасові нам зробила бригада. Так, потім на цю сторону віконце таке, яке відкривається. Йдемо далі. Ось так це виглядає спереду. Не знаю поки що тут робити. Ми думали зробити, типу, місце для генератора, але не знаю, як воно буде виглядати. Поки що це все дуже-дуже печально. <laughs> А так, взагалі-то, хочемо ці бетонні стовпчики пофарбувати в темний колір, типу такий, як оце, оці частини темні нашого будинку, щоб воно хоч не так виділялося, а то виглядає як якийсь застрой. Ось так. Тут я думала, може, дровами позакладати, типу, щоб було більш симпатично. І ось так з іншої сторони.
Ні, хлопці, хорошо
Все, сюди покрасили один ряд.
Считай, завтра вони каналізацію.
Отак поки виглядає. Треба тут буде внизу подокрашувати. І каналізацію теж вже завтра будуть купляти труби. Так.
Ось вони вже тут, бач, пробили перелів. Тут цей труба входить. Тут уже закопали. Дощ фігачив, вода текла, ужас. Отут, мабуть, вони загрузли. Бо сюди, бачиш, вигрузили це кольцо. То трактор тянув. Там трактор, сліди від трактора. Так, вони, коротше, зарили і оставили тільки місце під ревізію. Ось тут. Там зарили. Зараз покажу ще, як вони зробили короб. Тут сусідський пес бігає. Я? Пішли, опа. Так, ось все, бачиш, воду вони закрили. Виглядає як наш стовпчик. Взагалі нормально. Ось підсохли ці треба. Де в другий слой не красили, ось так виглядає. А ось ці ось я бачу вже в два слої. Перші три стовпа. Ой, таке. Коротше, текла вода, капець сюди.
Красавчик. Джек. Джекі, як ти звати?
Пес. Хаба. Там дід собирає гриби. Це його пес. Іди, я тут познімаю. Може, піхоту познімаю. Все, перестань. Сиди. Що ти знімаєш?
Кінолог. Кінолога двох. Собачка. Рекс? Рекс чи як те звати?
Як ти звати? Джекі. Рекс.
Я теж кажу Джекі, він називається.
Джекі?
Джекі? Джекі?
Та ні, не називай. Зараз спитаємо діда.
Він у діда. Дід збирає гриби. Зате тут гарно. Наші ті Карпати.
Ага.